Привіт, друже! Зараз ми потрапимо до чарівного місця африканської савани. Це велика тепла рівнина, де живуть багато тварин. Наприклад, слон. Слон – найбільша сухопутна тварина на землі. Він має великі вуха, схожі на карту Африки, і довгий хобот, яким може пити воду, брати гілки і навіть обіймати інших слонів. Слони дуже розумні і люблять жити разом у сім'ях. Лев. Лев – це великий хижак із густою гривою. Його рев чути дуже далеко, аж на 8 кілометрів. Леви сплять більшу частину дня, а полюють зазвичай уночі. Зебра. Зебри мають чорно-білі смужки, як піжама. Кожна зебра має свій особливий малюнок, як відбиток пальця. Їхні смужки допомагають ховатися в траві і відганяти мух. Гепард – найшвидша тварина на планеті. Він може бігти швидше за автомобіль, більше ніж 100 кілометрів на годину. Але лише на коротку відстань, бо швидко втомлюється. Жирафа – найвища тварина на землі. Її довга шия допомагає діставати листя з високих дерев. Жирафи мають великі лагідні очі і дуже довгий язик, аж до 45 сантиметрів. Павіан. Павіани – це мавпи, які живуть великими родинами. Вони розмовляють між собою за допомогою звуків, міміки і жестів. У павіанів міцні зуби і хвіст, як у котика.
Крокодил. Крокодили живуть біля води. У них тверда шкіра, як броня, і дуже сильні щелепи. Вони можуть лежати нерухомо довгий час і несподівано рухатися дуже швидко. Бегемот. Бегемоти більші за автомобіль. Вдень вони ховаються у воді, щоб не згоріти на сонці, а вночі виходять пастися. Вони дуже добре плавають і навіть сплять у воді. Пітон. Пітони – це великі змії. Вони не мають отрути, але дуже сильні. Пітон обвиває здобич і тримає її, поки та не засне. Вони полюють тихо і повільно. Носоріг. У носорогів велике тіло і товста шкіра, схожа на броню. На носі росте ріг, яким вони захищаються. На спині носорогів часто сидять маленькі пташки. Вони їдять комах зі шкіри. Ось скільки дивовижних тварин живе в савані. Вони дуже різні, великі й малі, тихі й гучні, швидкі й повільні, але всі вони важливі для природи. До нових зустрічей, друже!